Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці порівнюємо частини цілого. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел, поміркуй і назви числа, які діляться на 7. Правильно, це числа 21 і 35. Хвилинка каліграфії. Тисни відео на паузу, пропиши каліграфічно числа 21, 35 до кінця рядка. Практична робота. Візьміть із набору геометричних фігур квадрат. Якщо у вас нема такої фігури, то ви можете самостійно виготовити. Тисни відео на паузу і зроби собі квадрат. Покажіть, будь ласка, на цьому квадраті половину. Щоб показати половину квадрата, нам потрібно зігнути навпіл, з'єднуючи протилежні вершини. Ми утворили половину квадрата. Тепер з половини квадрата нам потрібно утворити чверть квадрата. Що потрібно зробити? Щоб утворити чверть квадрата, нам знову-таки треба зігнути половину квадрата. Протилежні вершини повинні зійтись. Давайте з вами підпишемо, які частини ми отримали. 1 друга або половина і 1 четверта або чверть. Яка частина більша? Ми бачимо, що 1 друга – це більша частина. А яка частина менша? 1 четверта – менша частина. То ми можемо записати з вами вирази, що 1 друга більша, ніж 1 четверта, а 1 четверта менша, ніж 1 друга.
Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 3. Обери рисунки, на яких проілюстровано 1/5 частину цілого. Щоб знайти 1/5, ми знаємо, що ціле треба поділити на 5 рівних частин і взяти таких частин одну. Це рисунок під номером 1, під номером 2, а також під номером 4. Рисунок під номером 3 не підходить, адже ціле там поділено на 7 рівних частин. Я з вами згодна. Уточнюємо уявлення про дріб. Це завдання номер 4, сторінка 86. Що спільне в рисунках? Правильно, в рисунках спільне, що кожне коло поділено на частини і взята така одна частина. Запиши, яку частину кожної фігури зафарбована. Працюємо разом, записуємо дріб в зошит. 1/2 або половина, 1/3 або, можна сказати, третина, 1/4 або це чверть, 1/5, п'ята частина і 1/6, шоста частина. Назви чисельник і знаменник. 1/2. Чисельник одиниця вказує, скільки таких частин взяли. Знаменник 2 вказує, на скільки рівних частин поділено ціле. 1/3. Чисельник одиниця вказує, скільки таких частин взяли. А знаменник 3 вказує, на скільки рівних частин поділили. 1/4. Чисельник одиниця вказує на кількість частин, які взяли, а знаменник вказує, на скільки рівних частин поділили ціле. 1/5. Чисельник одиниця вказує на кількість частин, яких взяли, а знаменник вказує на кількість частин, яке поділили ціле. 1/6. Чисельник одиниця вказує на кількість частин, яких взяли, а знаменник 6 вказує, на скільки частин поділили ціле. Що можна сказати про знаменник найменшого дробу? Найменше дріб 1/6, знаменник 6.
Що ми можемо про нього сказати? 6 – це більше значення серед знаменників, да? Так. А що можна сказати про знаменник найбільшого дробу? Найбільша дріб – це половина або 1 друга. Знаменник дорівнює 2. А він має менше значення. Що цікаве, можна помітити? Чим на більше число рівних частин розділили ціле, тим менше величина однієї такої частини. Продовжуємо працювати з підручником, це завдання номер 5. Накресли один під одним 4 прямокутники зі сторонами 12 і 1 см. Нам потрібно накреслити прямокутники, де довжина 12 см, а ширина 1 см. Ми знаємо добре, що 1 см ми можемо перевірити, це є дві клітинки. І так, я накреслила 4 прямокутники. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Самостійно в зошиті. Накресли 4 прямокутники. Продовжуємо працювати в зошиті. Нам зараз в зошиті потрібно зафарбувати одну другу. Щоб зафарбувати одну другу, а це половина прямокутника, нам потрібно 12 поділити на 2. 12 – це довжина прямокутника. Щоб знайти його половину, треба 12 поділити на 2, і це дорівнює 6 см. Значить, довжина прямокутника 6 см. Це є 1 друга. Далі нам потрібно зафарбувати 1 четверту. Щоб зафарбувати 1 четверту, нам треба ціле число поділити на 4. Це буде 3. Довжина прямокутника буде дорівнювати 3 сантиметрам. І це є 1 четверта. Далі нам потрібно зафарбувати 1 шосту. Значить, нам треба ціле поділити на 6, і це дорівнює 2 сантиметра. Значить, довжина прямокутника буде дорівнювати 2 сантиметра. І це 1 шоста. І далі нам треба зафарбувати 1 дванадцяту. Щоб знайти частину, нам потрібно ціле число поділити на 12, тобто 12 поділити на 12, це буде 1 сантиметр.
І це є 1/12. Користуюсь одержаними рисунками, давайте порівняємо дроби по парам. 1/12 і 1/6. 1/12 менше за 1/6. 1/6 і 1/4. 1/6 менше, ніж 1/4. 1/4 і 1/2. 1/4 менше, ніж 1/2. А давайте порівняємо 1/2 і 1/12. 1/2 більше, ніж 1/12. Тисни відео на паузу і запиши дроби в порядку зростання. В порядку зростання, значить, треба записати числа від найменшого числа. Найменше у нас число 1/12. Виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. Перевіряємо вашу роботу. 1/12, 1/6, 1/4 і 1/2. Ми записали дроби у порядку зростання від найменшого числа до найбільшого. Найбільшою буде частина, у якій знаменник є найменший. Зверніть увагу, 1/2, знаменник 2. Він є найменшим числом. Але дріб буде найбільшою. Чим на більше число рівних частин розділили ціле, тим менша величина однієї такої частини. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це сторінка 87, завдання номер 6. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на знаходження частини від цілого. Диню масою 8 кг розрізали на 4 рівні частини. Як назвати одну таку частину дині? Правильно, це чверть або 1/4. Поміркуй, скільки кілограмів важить чверть дині.
Якою була маса дині? Маса дині була 8 кілограмів. А на скільки рівних частин розрізали диню? На 4. А як назвати одну таку частину дині? Чверть. То скільки кілограмів важить чверть дині? Нам потрібно 8 поділити на 4, і це дорівнює 2 кілограми. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 7. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на знаходження цілого за величиною його частини. Працюємо усно. Столяр відрізав від дошки її п'яту частину. Коли він виміряв відрізану частину дошки, то вийшло 7 дециметрів. Скільки п'ятих частин в цілій дошці? Правильно, у цілій дошці 5 частин. Якщо п'ята частина або 1 п'ята дорівнює 7 дециметрів, то що треба зробити, щоб дізнатися про довжину цілої дошки? Потрібно по 7 дециметрів взяти 5 разів. А по 7 дециметрів взяти 5 разів ми знаходимо арифметичною дією множення. Нам потрібно 7 помножити на 5, і це дорівнює 35 дециметрів. Це довжина цілої дошки. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 8. Заміни одиниці вимірювання величини іншими одиницями. 8 сантиметрів. Записуємо в зошит. В одному сантиметрі 10 міліметрів. Значить, в 8 сантиметрах 80 міліметрів. 9 сантиметрів і 5 міліметрів дорівнює 9 сантиметрів – це 90 міліметрів, та ще 5 – 95 міліметрів. 70 міліметрів треба записати у більшої одиниці вимірювання в сантиметрах. Ми знаємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів. Значить, скільки в цьому числі десятків, стільки і сантиметрів. 70, 7 десятків, 7 сантиметрів. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно з нижнім рядком чисел.
Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на конкретний зміст дії множення, складати короткий запис задачі у вигляді таблиці. Працюємо із завданням номер 9. Як доповнити короткий запис задачі? Розв'яжи задачу. На гілці орхідеї 9 квіток. Скільки квіток на 7 таких гілках? В підручнику, а також на слайді є короткий запис задачі. Давайте цей запис доповнимо числовими даними. І так, ми знаємо, що на одній гілці 9 квіток, то 9 ми запишемо в таблицю, де є квіток на одній гілці. Також знаємо про кількість гілок, що всього на орхідеї 7 таких гілок. Шукане число, скільки усього квіток на 7 таких гілках. Зверніть увагу, 9 квіток – це є перший множник, 7 гілок – це є другий множник. Шукане число – добуток. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки усього квіток, нам потрібно 9 помножити на 7 і дорівнює 63 квітки. 63 квітки на 7 таких гілках. Удосконалюємо вміння складати та розв'язувати обернені задачі. Щоб скласти обернену задачу, шукане задачі в таблиці змінюється і з'являється число. Правильно, 63. 63 – це всього квіток. Скільки квіток орхідеї на одній гілці? Якщо на 7 гілках 63 квітки. Зверніть увагу, 7 – це другий множник, 63 – це добуток. Невідоме шукане число – перший множник. Щоб знайти перший множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. 63 поділити на 7 дорівнює 9 квіток. На скількох гілках орхідеї, це є шукане число, 63 квітки, якщо на одній гілці 9 квіток.
63 – це добуток. 9 – це перший множник. Шукане число є другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто 63 поділити на 9, і це дорівнює 7 гілок. Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер 10. Розв'яжи задачу. Із кошика спочатку взяли 5 яблук, а потім у 3 рази більше. Після цього в кошику залишилося 9 яблук. Визнач кількість яблук, яка була в кошику спочатку. Працюємо разом, записуємо задачу в зошит. Складаємо короткий запис. Виділяємо ключові слова. Було, правильно, взяли і залишилось. Доповнюємо числовими даними. Нам відомо, що із кошика спочатку взяли 5 яблук, а потім ще вдруге у 3 рази більше. Нам також відомо, що залишилося в кошику 9 яблук. Скільки яблук було в кошику спочатку, це є шукане число. Ми знаємо, що спочатку із кошика взяли 5 яблук, а потім вдруге взяли у 3 рази більше. У 3 рази більше – це перша проста задача на збільшення числа у кілька разів. І в першій дії ми будемо знаходити кількість яблук, які взяли вдруге. Нам потрібно що зробити? Застосувати арифметичну дію множення. І потрібно 5 помножити на 3. Це є перша проста задача. І так ми знаємо, скільки взяли вперше, і знаємо тепер, скільки взяли вдруге, то можемо дати відповідь на це питання. Скільки всього взяли яблук з кошика? І це буде друга проста задача на знаходження суми. Знаємо, скільки взяли, і знаємо, скільки залишилося. То можемо дати відповідь на питання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно.
Вправа сонечка знань. Що вдалося на уроці? Чого навчилися? А який промінчик протягнувся від тебе до сонечка знань? Тисни відео на паузу і побудуй своє твердження. Урок завершено. Дякую за роботу.